Погань! Ти почав цю сутичку! В тебе є ще інша, я це знаю. Нащо? Нащо тобі друга?
Знаєш, я все це почала насправді не через цю дурницю. Я хотіла з тобою зустрітися. Ти же в біса легенда.
Щоб показати свою задницю? Чи перевершити мене?
Я давно хотіла тебе побачити один на один. І ти теж прийшов, хоча знав, що мені не потрібна капсула. Ти ж хотів мене провчити.
Я прийшов, щоб з тобою поговорити, але з хітю я говорити не став би.
Що ти хотів мені сказати?
Не лізь у не свої справи.
Що? А куди я лізу?
Куди завгодно. Була спецвіка в місті, де не мало бути спецвіки. Ні, але казала, що навідається. Спецвіка хотіла, щоб Ардеперо їй дала якусь дрібницю. Звісно, хотіла. Спецвіка в 47-й раз покинула аксіому без попередження. Так.
Все, досить, досить, досить.